Доброго дня, вас вітає Полтавщина. У нас тільки що ливанув такий дощ, злива, гроза, блискавки, грім, все як полагається. Ну, що я вам <laughs> хочу сказати? Отак уже піднімаються мої перчики. Перчики гарнюсінькі. А гірки виявилися динями. Це все буде вириватися. Ну, а по поводу огірків, мабуть, що пороблено. Їй Богу, пороблено. Ви гляньте, що робиться. Так, із оцих розсадних оцих, що розсаду я висаджувала одинадцятого травня. Ось оцей тільки один пішов. Оцей, вроді, як трішечки той, що був без верхівочки, пішов. Оце оці два. А оцю всю ту гадость треба прибирати. Ну, оце зав'яже одного огірка і сидить, як скотина, ні туди, ні сюди. І цей крайній теж. Вирву, посажу щось друге. Дивіться далі. Оце тут три слоя насіння огірків. Три слої. Я тричі пересаджувала їх тут. Оце гляньте. Один, пів метра, два. І гляньте на це убожище. Гляньте, що це таке. Це вже не слимаки, бо вже в якихось точечках. Так, пів метра три. Об'їдене, обжоване, замучене, страхопутне. Огірочок. І там так само гляньте. Огірочки є, нема. О, на тім, на цій стороні хоч трошки їх видно, зараз я перейду. Насіння одне й те саме. Уже цей раз пересаджувала одне й те саме насіння. Гляньте, там є. Тут ось отакі, отаке убожище. Там росте, тут нема. А тут навпаки, тут трохи росте, там нема. Один огірочок. На цій грядці ще хоч трішечки. І то ж таки он росте, росте, росте. Нема. Знову росте. А там, на тій стороні, що я вам казала, в мене шахті чотири огірочка зійшло. Ну ось вам раз, два, а тут нема. Чи кіт, чи собака, хтось у ліс учора. І гляньте. Тільки стовбурець залишився. Ну тут ще хоч трішечки можна сказати, що рядок.
Томати. Томати в мене тут поки що стоять, зеленіють. Я навіть радуватися за них не буду. Бо це таке діло. Уже на кожному в'яжеться томатик. Це в мене чародійка. Та, що минулого року усі кущі пропали. Я їх виривала і виносила мішками. Я його посадила майже цілу грядку і залишила із цілої кучі, мабуть, кущів двадцять п'ять я посадила, то залишила там чи п'ять, чи шість. Просто рукою на них махнула, і все, вони вже стояли гнилі томати, і повністю гниле листя, і, і верхівки попригорали. А тоді пройшли, пройшов час, я вже і не заходила навіть туди. А тоді ще звертаю увагу, а вони ожили. Ожили, почали верхівки рости, я ще з них томатів зібрала, і ще й залишила один і на насіння. І тепер оце з нього, оце ось оці, що низенькі такі томатики, оце все з цього е, томатику, що переболів, оце все діло. І я з нього взяла насіння. Ну, а ці височенькі, це в мене е, сливки. Гігантські сливки. Вони тут будуть і круглі, і длинненькі. Як бачите, в'яжуть уже. І ці перша завість є. Це, мабуть, сливочка буде кругленька. Отака, не дуже витягнута. Отак вершечки. Будемо дивитися, це все зовсім нічого не означає. Зовсім нічого не означає. Фу. Це томати рожеві. Ще квітнуть. Ну, вже он томатики є. Теж стоять, ось бачите, червоні вже он здалеку видно, що там томатики. І рожеві. Підв'язане все. Це часник у мене той, що... Оце вже він третій рік у мене тут стоїть. Спочатку було насіннячко, оте, що на чесночині залишається зверху. Я залишила там трішечки і посадила. Міленьке-міленьке таке було, що й. На другий рік я там щось питалася його виколупати. Нічого в мене не вийшло, там десяток який-то я, по-моєму, взяла, а остальне все залишилось. Вирісло тонесеньке таке. Я, по-моєму, ще щось і виколупала з нього трошки.
Пішло воно в мене в зиму знову. І це вже третій рік <laughs> будемо мати надію на те, що може ж таки хоч із нього щось та виросте. Хоч мені на консервацію не буду брати великі, а буде маленькі. Так, а це грядка у мене жовта. Тут у основному сливка. Ось бачите, сливочка. Ну і ось так. Вон там, бачите, внизу це хурма. В'яже і квітне. Вже у мене все підв'язане. Лишній кріп прибрала. Вже гарно. Це мої цибулі. Цибуля у мене аргентинка. Ну, ось дивіться. Вон яка красуня. Вон яка вже красунька, як бачите, зелені багато. Без стрілочок. Усе гарнюню. Залишила трішки салатика ось на день народження. Зірву його, поприбирала лишній кріп. Те, що там був лишній, я пообривала усе зелененьке, а стовбурці поклала сушити. Морква теж гарна. Це основний часник. А це ось, мабуть, уже зимою. Із загальної цибулі, що я зібрала, там було і велике, і маленьке. Отака мені попалася маленька цибулинка, я її взяла і тикнула зимою. Вон, гляньте, каже, цибуля червона виросла. Так, морква, морква росте. Гляньте, бачите? Морква є. При потребі то вже буду зривати. Слава тобі, Господи, рушили мої синенькі. Я вже думала, з них і толку ніякого не буде. Рушили. Селера дуже гарно. І спочатку я до неї дуже не заглядала. Усе гарно пішло. Ну і горошок. Горошок альфа. Він невеличкий, але він смачний. Дуже гарно. Так, кукурузка, капуста. Капуста вже ось яка голівка. Рання капуста у мене Кевін. І було й написано, що вона дуже багато листя на себе не набирає. Гляньте, яка краса. Такі компактні повиходили кущики. І прекрасно головочку в'яже, гляньте, як гарно.
Так. Ну, а кавуни дині. До диняк ми дійдемо, а кавуни оце тобі таке зійшло, багато зійшло. Не знаю, де ділися, тут було, тут нема. Те он яке стоїть. Не знаю, що йому таке треба. І те он там щось мучається, сидить. Що буде, те й буде. Це таке, що дуже душу рвати не буду. Кукурузка є. Все гарно. Картопелька ось така пишна. Це пізня капуста агресор. А то бурячок. Гарнюній. Давайте заглянемо у картоплю. У мене вона вся в соломці. Так, що у нас тут? Ну, ось дивіться. Це листячко прибрати. Дивіться, ось яка краса. Як бачите, воно у мене прямо зверху лежить. Трішки земельку прибери, і вже воно все тут видно. Що де і куди. Трішечки опять прикриваємо, соломкою засипаємо. Так, а ну і рів'єра. Це в мене біла роса була. А ну зараз рів'єру. Що у нас тут з рів'єрою? Є і рів'єра. Гляньте, ось то ж картошинка. Торкнулася стебла і виключився телефон. Ну, низеньку цю залишаємо. Зараз подивимося, що там у височенькій. Ось так. Глянемо, ось ця перша зійшла. А ну, що тут у нас рів'єра? Вон, гляньте, яка. Вон яка. Тут гарнюня. Ну, на день народження я своїх гостей трішечки пригощу. Ось так. Дуже гарно. Хай собі сидить. Зараз дощик пройшов. Мокренько. А все гарно. Так, по білокрильці трішечки ще є. Трішечки ще є.
Ну, ось бачите, ще як піднімаєш ось літа. Де-не-де. Але такого, щоб страшне, такого його, ну, вон, бачите, трішки. Сьогодні я навіть думала її побризкати, але так мені не хотілося, так мій, моє тіло не піднялося його побризкати, і тут зразу пішов дощ. Та ще й така велика гарна злива. Он гляньте, які в мене деньки. З цього краю, з цього ці пізніше зійшли, ті раніше. Що буде, то й буде. Я за баштан дуже душу не рву. Вона... Той рік ми, правда, з'їли три кавунчика. Навіть я не очікувала. Одну диньку таку, як величенький апельсин. Отаку диньку одну з'їли, а те все не зав'язалося, а воно ще й було поряд із огірками. І ще й воно ніяке, як огірок тарабанило. Так, це ще що? О Боже. Одне прибираєш, друге лізе. Вже якісь черв'яки. Нічого, хай зараз ідуть дощики, а тоді вже будемо розбиратися, що де куди і як. Так, заглянемо до кабачечків. Ось мої кабачечки. Ростуть гарнюню. Ці вже випускають кабачки. Ще де-не-де є полуничка. Отака ось парічка в мене. Той рік дуже перехворіла оця парічка. І в цьому році не дуже багато, але все одно, все одно є, ягідки є. Бачите, не зовсім зелена, а красніє. І з цього краю, мабуть, буде гарно видно. Ось гляньте, яка, яка красуня. Ой, мокра-мокра. А ось і ми малина. Ось і малина. Ось гляньте, яка краса. Завтра варимо компотик. Ось так. На цій чудовій, такій соковитій, смачній і червоній ноті ми з вами завершуємо моє відео. До скорої зустрічі. До побачення. Усім пока-пока.